Всім привіт! Привіт-привіт! У нас сьогодні 10 червня 2024 року. У нас новий місяць. Було новолуння, а це значить, що ми на місяць з вами розглядаємо підказки. Будемо використовувати колоду Таро 78 дверей, но использую ее чисто как метафорическую. Смысл этой колоды в чем? Важно найти ключ от той двери, в которую вы войдете. Что значит дверь? Это ваши планы. Это планы могут быть связаны с работой, с отношениями, со здоровьем, еще с чем-то. И в зависимости от того, что вы увидите на картинках, постарайтесь описать, что вы видите и что важно сделать герою, изображенному на картинке, чтобы найти ключ от той двери, в которую вы хотите войти. Итак, видео будет записано несколько раз, потому что все знаки зодиака у меня здесь в этом видео не поместятся. И если есть какие-то вопросы, пишите, будемо розбирати. Итак, на новый лунный месяц, который вот у нас начался, какую подсказку у нас получает Овен? Так как это метафорические карты мы используем, то это значит, что мы рассматриваем эту картинку только в прямом положении. От подивіться уважніше на малюнок, що ви тут бачите для себе, де тут ви і що потрібно зробити, щоб знайти вихід з того стану, де ви зараз знаходитесь. Або що потрібно зробити для того, щоб досягти тієї мети, яку ви собі поставили. Так, тільці. Ваша підказка ось така. Що ви бачите на малюнку? Ці картки ми розглядаємо не як таро, розглядаємо як метафоричні, тому ми просто їх описуємо. Далі, близнюки. Ваша підказка на новий лунний місяць ось така. Що ви тут бачите, що потрібно зробити, де тут ви? Рак. Підказка на новий лунний місяць ось така. Що потрібно зробити?